Існує е, правове поле. Ми не можемо, ми правова держава, і ми не можемо перестрибнути через основний закон. Е, є чітке положення, що коли існує е, режим так званого військового стану, е, ну, будь-би як би він не був там прописаний, е, от, е, ну, заборонено проводити вибори. І там немає якогось там другого тлумачення цього закону. От заборонено і все, тому що війна, все, крапка. А далі ми давайте будемо збирати там тезисно аргументи. Да? От, ну, давайте беремо там тимчасово переміщених осіб. Як ми їх врахуємо? От, я зараз взагалі не хочу розглядати е, технологію блокчейну. Тобто для мене це, е, я розумію, там існують якісь прецеденти, от, коли застосовували такі, ну, приклади, але ну, це ж <laughs> мова не про криптовалюту, це про волевиявлення. Ви ж розумієте, якщо людям ми не пояснили, не роз'яснили, як працює ця процедура, буде недовіра до виборів. Навіть ті е, фракції, партії нові, які потраплять там, да, до парламенту, да, де завгодно, да, от, е, е, якась частина суспільства буде вважати ці вибори нелегітимними. Тобто ми е, зараз наражаємо себе на якесь обурення, е, на якісь там нові, е, я не буду казати майдани, да, а е, суперечки, якісь політичні, політичні ці всі срачі в соціальних мережах. А нам треба зараз об'єднати суспільство, розумієте? І є е, ну, у нас е, ворог, дуже коварний, дуже дурний, дуже безпардонний, який буде застосовувати навіть під час, ну, наприклад, дня голосування і ракетні обстріли, і, ну, і все, що завгодно. Е, да, тобто я от чую, що зараз, ну, як на це розмірковує президент України.
Провокації.
Він каже, ну я там запропонував, сказав, я не проти виборів проводити, так, але ж... Е, дайте мені там п'ять мільярдів, щоб провести ці вибори. <laughs> Слухайте, ну справа не в п'ять мільярдах. І якщо це п'ять мільярдів ми чуємо від президента про п'ять мільярдів, будь ласка, а можна кошторис? На що ми будемо витрачати? Це сюди що війдуть? Системи Петріот, які ми тут поставимо, так? Щоб тут недавно нам, що, я не знаю, по потилиці нам не впало.
Навіщо ці гроші?
Тимчасово переміщені особи, ще раз підкреслюю, тимчасово переміщені особи, наші військовослужбовці, як нашому хлопцю, який зараз, отут, зараз, на, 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 на передових позиціях, який зараз воює, як йому зробити своє волевиявлення, так, і е, щоб е, там були спостерігачі, міжнародні місії, щоб це все було легітимним, щоб ніхто потім не сказав, що їх там зібрали і сказали, там, голосуйте, там, я не знаю, там, під дулом, да, або не під дулом, або там сказали, або не будете голосувати, там, я не знаю, там, буде до вас якесь там, я не знаю, там, дисциплінарне провадження.
Під дулом пістолета.
Ну, я зараз вигадую якісь варіанти, але я взагалі собі, поки я не розумію, як це працює, я не можу пропонувати суспільству, і ми не можемо за це відповідати, тому що моя організація якраз займається моніторингом. Як мені зараз підготувати своїх спостерігачів, де мені влаштувати ці дільниці, або добре, ми переходимо в ту систему Дія, якщо ми там вже говоримо за найсучасні технології, або за той самий блокчейн.
Як відстежити
Ну, да, як це відстежити все? І ви ж розумієте, на, на, от, на хвилиночку, пам'ятаєте, за два тижні до нападу росіян у нас лягли всі сайти, всі сайти. У нас ля, е, не працював сайт Кабміну, у нас не працював сайт Верховної Ради. Тобто це хакерські атаки. А якщо у нас така сама буде хакерська атака під час виборів, як потім доказати? Ви ж розумієте, і е, через те, що Конституція чітко каже, що заборона, да, ну, навіть якщо Конституційний суд розблокує цю заборону, от, е, я собі взагалі не уявляю, скільки правок треба нам прописати у виборчий кодекс, щоб урахувати, да, щоб урахувати твою позицію, твій голос, мій голос, голос тієї людини, яка зараз, наприклад, поїхала і не до Варшави, а, наприклад, до якогось там Ольштину або Чистахова.
нюансів якихось
От, там буде е, виборча дільниця. Якщо мені скажуть, що тільки в Варшаві, та ну до біса така дільниця, це людям їхати по шістсот-вісімсот кілометрів, а у кого малі діти навчаються, а у кого е, ну, вже є працевлаштування, люди не відпросилися там з роботи.
люди по всьому світу, так.
Е, тобто, розумієте, дуже багато є питань. Чому тисне Захід? Чому приїжджають конгресмени і починають там штовхати Зеленського, так, і штовхати, е, ну, будемо так казати, верхівку, е, політичну верхівку, да, України, там, е, під те, щоб ми таки проводили.
Обговорення цих питань, так.
Да. Е, тому що постійно е, хитається ця політична конструкція. Ми побачили там того Колю, який поїхав там в Таїланд, от, спілкуватися з нашими виборцями, з громадою. Багато такого лайна. Якась там депутатша, ну, за якісь там, я не знаю, кумедні п'ять тисяч доларів, е, хоче когось там проштовхнути через, е, е, ну, я не знаю, через систему шлях. Там, да? І це скандал, це скандал, там якийсь НАБУ, там іще.
І е, тобто політичне керівництво і більшість, вони бачать, що вони вже зараз в цьому суспільстві вони не актуальні. Але коли ми подивимося е, останні е, соціологічні дослідження, е, то хто зараз має довіру? Має довіру волонтери, має довіру військові, той самий Залужний, якщо зараз він сьогодні заявить за свій якийсь політичний проект, блін, ну це величезний конкурент для Банкової, розумієте? І е, я, я розумію, що йому ніколи, але ж е, е, влада зараз, е, вона бачить, е, що або сьогодні, або ніколи.
Але Залужному ніколи цим займатися, йому не треба просто.
Тому що що далі затягувати ці всі процеси, ми бачимо постійно якісь там скандали, наприклад, і е, ваше, СІЧЕМО, я дивився, ви підіймали це питання, да? Що зараз важливіше, дрони для наших військових, або ця клята плітка, яку ми там ту бруківку перекладаємо по вже по тридцятому разу. Суспільство обурюється. І дійсно, от я зараз дивлюсь, з одного боку, ми не маємо інструменту, ми не уявляємо, як це правильно зробити. Немає і ніхто нам ніколи не може сказати, а давайте імплементуємо досвід, ну, наприклад, я не знаю, Югославії, там, да. От Югославії, коли бомбили Белгород, от, проводили вибори, і все гаразд, бомбосховище, можна голосувати там дільниці. Ну, немає ж такого досвіду, розумієте, щоб ми прислали сюди фахівців, вони сказали, робіть так, так, так і так. І е, як зараз спіймати, перерахувати всіх людей? От я вам зараз сказав, хитається цифра від чотирьох до семи мільйонів е, тимчасово вимушених людей, осіб, які виїхали е, за кордон. Е, тобто люди, вони зараз за теренами. А скільки людей, які зараз отак от Донецька, Луганська, да, Запорізька область, Дніпропетровська область, які по Харківська область, да, які по території України, от так от.
По території України.
Ви ж дивитесь, наскільки дуже багато зараз навколо автівок, дуже багато людей. Так, це запорізькі номера, але це бердянська машина, а це мелітопольська, а це з Токмака, а це з Пологів. Ем, ви розумієте, тільки, ну я не знаю, від трьох місяців до півроку треба, щоб цих всіх людей десь згуртувати і зробити облік е, отих так званих списків виборців. Да? Але е, от тільки щойно перед інтерв'ю ми з вами розмовляли, ви натовкнули мене на дуже цікаву думку, що почекайте, а люди ж не затримуються. Хто вам сказав, що сьогодні Маша або Коля, вони залишаться у Запоріжжі, а не поїдуть, наприклад, шукати лучшої, кращої долі, або знайдуть собі роботу, наприклад, у тому самому Києві, так? А з Києва вони не поїдуть, наприклад, у Луцьк. Може, там щось вони знайшли, е, ну, під свій там фах, е, під свою освіту, якусь там роботу. І люди постійно вони пересуваються по країні. Добре, якщо е, працюють ці всі соціальні служби, які цих людей підтримують. Але як мені цю людину зафіксувати і зробити прив'язку до округу, е, до території?
Давайте навіть о, у, от сядемо, е, е, знаєте, в таку машину часу і е, з вами будемо в майбутньому. От давайте так собі уявляємо найкращий сценарій. Зараз дали по пиці оркам за півроку, е, звільнили всю територію України, Донецька і Луганська області. Я взагалі вважаю, десять років не можна там проводити жодних виборів, тому що ми е, наголосуємо собі п'яту колону, яка е, буде у нас е, ну, в тому самому парламенті. Так? Потім е, ті партії, які вже потрапили під заборону, до десяти років е, ну, запрет балотуватися е, ну, будь-де, будь-в яких виборах приймати участь. От, і це вірно, але ж це треба вносити все зміни до закону. От, е, і у мене питання, чи е, все у нас е, вирішується за п'ять мільярдів доларів? От, а є гарантії того, що зберуть Верховну Раду і що будуть голоси, і що всі будуть голосувати, там же ж, розумієте, така...
І чиї це будуть голоси? Кого ми оберемо?
Да. І ви ж бачите, уже зараз і опозиція, і більшість, вони постійно знаходяться в такої агресивної дискусії щодо цього питання.
Яка вірогідність?
Хтось каже, що це мародерство взагалі. Зараз займатися якою політикою, виборами, коли лється кров, е, у нас е, десь вже там, ви бачите, на деяких участках фронту збираються стотисячне російське там військо, орки пхнуть. От, і що там воно буде завтра, післязавтра, е, ніхто нічого не знає. Зараз і парламент, і всі місцеві ради, вони не презентують е, от ті політичні еліти, оті сучасні еліти, отой час, який зараз є. Тобто, отой час, коли обирали е, весільних фотографів, домогосподарок або яких там, я не знаю, <laughs> парикмахерів, <laughs> грумерів до Верховної Ради, він скінчився, все. Зараз прийшов час е, людей, е, патріотів, які, е, да, які е, от, е, бодай би що б не, не, не трапилось, е, пішли захищати країну, або волонтерять, або там ще якось там допомагають і так далі, тому подібне. Тобто запит суспільства, е, він змінився. І я вам ще хочу сказати, люди, вони після такого потрясіння, як війна, от після оцих, ну, я не знаю, такого геноциду локального десь на місцях, десь у Херсоні, де, де топили людей, а де у Бучі, де гвалтували і вбивали, да? Произойшов якийсь, розумієте, у людей от тут Вибух в голові, і все змішалось, нема вже того укладу. І я от подивився, ну слухайте, ну це жарт, але ото Лебігович у соціальних мережах.
За Лебіговича підуть і проголосують.
Да, і, я вам, я вам скажу, що буде час, яких отакі люди, які скажуть, та Лебігович, розумієте? А, а тут ем, постає вже питання, а чи не буде це для нас ризиками того, от зараз, що б там ми не казали, є у нас президент, є головнокомандувач, так, і з ними спілкуються всі західні еліти, нам надають вже там і сучасні літаки, і сучасну зброю, і фінансами допомагають. Лебіговичу будуть допомагати, <laughs> розумієте?
Чи сприймуть іншу владу?
Да, чи сприймуть іншу владу? Я розумію, що ми зробимо все від нас залежне, щоб ну, не допустити до парламенту таких відкритих колабораціоністів і колаборантів або п'яту колону, які там хоч, хоча б що там бовкнуть за оцей руський мир або за там братські народи. Я розумію, що такого взагалі не буде. Але ви ж розумієте, є багато популістських проєктів. Тобто у нас же є проєкт одного такого блогера, який і танки гриз, як барбарис, і він на мінах на всіх підірвався. І сьогодні він е, льотчик, а завтра він, я не знаю, на підводному човні, от, торпеди там пуляє. І е, е, люди ж ведуться е, знов-таки на такі інформаційні проєкти. А хто потім буде та рука, яка залізе і буде його вращати, і він буде приймати будь-які рішення?
Проект роздують, а потім що туди запхнуть, питання.
Так, і питання, але у нього буде представництво, але у нього буде політичний вплив, а потім прийдуть е, знов-таки е, гроші, е, от, от, отам от, з е, Мордору, так? І е, чувак почне дурні розмови про те, що давайте все ж таки Мелітополь віддамо за мир, там туди-сюди, а чому ні, а чому не Пушкін, а чому не братські народи, от, віджили, що все ж було нормально, це ж Путін гівно, а люди ж класні. От, ну і що, що там подарували там ще їм якісь там, я не знаю, нашої там території, там, да, скільки там кілометрів, там, да, от, з нас же не убуде, ми ж все одно залишаємося там великою державою. Такого робити не можна. Є таке експертне коло, да? От, і Веніславський що заявляє, ну, представник президента у парламенті, не можна, так, коли війна, не можна, да? От, Єрмак, адміністрація президента, не можна, да? Той самий Магера, да?
Шаповалов, що кажуть? Є чіткі норми законодавства, не можна. От, щось е, вигадувати, щось імплементувати, потрібен час. Але е, ми з вами тут можемо проводити дискусію, ми можемо додавати свої аргументи, але все ж таки буде вирішувати Банкова. Е, існує вже такий інсайт, що там вже все вирішили. І це буде вже наступної весни, тобто не в цьому році, а наступної весни ми все ж таки будемо проводити виборчу кампанію.
Так, скільки ми ще протримаємося без виборів? Скільки нас ще?
Е, ну, ви розумієте, що поки е, у нас е, існує все ж таки е, загальна загроза російська, а якщо ми програємо цю війну, то, е, знаєте, є таке, е, що в радянському мультфільмі, е, живые будут завидовать мертвым. Вот, не дай Бог, ми ту війну проіграємо. Вот, е, тому нам понад усе потрібна перемога, от, за будь-яку ціну. І я ще раз кажу, ми тут треба, е, щоб ми зібрались, ну, в таку, я не знаю, кумулятивну енергію. І збили того облізлого медвідя, запхали йому там, я не знаю, в дупу, от, всі його забаганки і послали його в ліс, от, там, звідки він прийшов. І у нас зараз е, основна е, і ціль, і мета е, от, е, перемогти. Все, крапка.